Вітаю, братюні! Знову настав щасливий день і щаслива година. OpenGamer приготував сьомий випуск відвертого дайджесту по іграх. Готуйтесь дізнатись усі варті уваги релізи кінця листопада та першої половини грудня. У цьому випуску штрих-коди вже не в моді. Мертве ходяче м'яско, Assassin's Creed три, галюциногенний Far Cry три та інші шпілева. Поїхали! Потрійне егегей шанувальникам серіалу Family Guy. На прилавках з'явився новий кооперативний екшен про дивакувату американську сімейку. Якщо ви слідкували за сюжетом серіалу або хоча б його там помітили, то для вас не складе особливих труднощів розібратись в цій каші-малаші. На вас чекатиме повернення з паралельної реальності озлобленого брата-близнюка генія Стіві Бертрама, котрий змайстрував машину мультиреальності, аби знищити братюню і, як не дивно, захопити світ та побудувати свої казино з відомими усім розвагами. Керувати прийдеться Стіві та Брайаном Гріфінами, щоб перемотлохати безглузду армію Бертрама, до складу якої входять відомі персонажі серіалу. Загалом примітивний екшен, основною фішкою якого є чорний американський стереотипний туалетний гумор. В кооператив бігати тільки обкуреним братюням. сорок сьомий знову на коні, тільки без коня, це ж сорок сьомий. А разом з ним новий рушій Glacier два, відмінний арсенал зброї та зрізаний лотерейний білетик на потилиці. Напевно, знову невиграшний. Добрий агент продовжує сіяти хаос в аристократичному стилі. Зав'язкою сюжету стане контракт на вбивство сорок сьомим його найкращої помічниці Даяни Бьорнвуд, яка, розсекретивши усі матеріали агентства, безслідно зникла, чим свідомо підписала собі смертний вирок. Однак вбивство Даяни стає поворотним пунктом в житті беземоційного кіллера. І хоч агент перестає підпорядковуватись наказам, перекривати кисень зівакам надалі його улюблене заняття. Вбивства стали куди жорстокішими. Зокрема, з'явилась можливість рахувати ребра ворогам табуреткою. Хардкорний рівень стелсу на превелику радість у грі залишили. Звичну супутникову мапу в сорок сьомого розроби відняли. Натомість прокачали у ньому новомодний та абсолютно нереалістичний читеро-рентгенівський зір. Хоча, як не крути, гра заохочує перепроходити кожну місію десятки разів для того, щоб самому ускладнити собі життя. Зароблені за вправність поінти публікуються у загальній статистиці серед інших гравців, тому з'являється можливість помірятись елегантністю причандалів та вправністю важкого хітменівського ремесла з братюнями. На відміну від прогнозів фанів, місії у грі не зіпсовані. Нас чекають головоломки, лабіринти будівель, маса варіантів проходження та сотні способів Ліквідації Main Target. Усі рівні чудово деталізовані, блюристі та неонуарні. І хоча данці з ай о Interactive наділили гру однією з найкрутіших за всю історію ігор технологією освітлення та відмінною графікою, суттєвим недоліком гри залишається погана оптимізація. Навіть на топових машинах гра видає максимум тридцять F P S на ультраналаштуваннях. Після вставок гра частенько вилітає, а то й зводить з глузду графічні драйвери. Баги та фрізи all inclusive. Та й завантаження рівня триває занадто довго, як для сучасної гри такого рівня. Однак все це дрібниці у порівнянні з тим фактом, що через шість років з часу останньої частини Hitman таки вийшов і не спаплюжився, даруючи неповторну атмосферу і тактичний маскарад. Гарні новини для любителів людянини, некрофілів та фаперів на серіал The Walking Dead. двадцять першого листопада вийшов останній епізод однієї з найцікавіших ігрових серій усіх часів – The Walking Dead The Game. Це пригодницький point-and-click action за мотивами одноіменних коміксів Роберта Кіркмана. Гра перевершила успіх як серіалу, так власне і оригінального коміксу. Простенька за своєю механікою і графічним стилем гра приховує у собі усе те, чого мільйони фанатів очікували від проєктів А А А класу типу останнього Mass Effect. Протягом дві тисячі дванадцятого року, починаючи з квітня, Telltale Games у своєму творінні дозволили гравцеві будувати свою власну історію з тяжкими рішеннями та їх наслідками, які з епізоду в епізод постійно змінювали хід подій. В останньому ж коротенькому епізоді на вас чекають наслідки усього скоєного та цікаве завершення історії негро-латиноамериканця Лі Еверетта. Наш чорношкірий чолов'яга всупереч усім канонам жанру таки дожив до кінця і не вмер ще в перші десять хвилин історії. Якщо ви ще не познайомились з грою, то зараз саме час пройти усі п'ять епізодів. Б'юсь об заклад, ви не зможете відірвати свій зад від крісла і ніс від екрану. Маєте можливість стати творцем своєї власної історії у всесвіті ходячих мудаків. Гра отримала найвищі оцінки критиків і однозначно рекомендується до ознайомлення усім втомленим від нескінченної стрілянини та асасинів. Згадай його, і ось воно. Нам обіцяли золоті гори, нову країну, можливості, героя і, головне, кардинально змінений мультиплеєр. Гра нарешті на прилавках Assassin's Creed три. Фани серії тепло прийняли нового протагоніста Конора, а ігрові критики похвалили розробників. Цей сумбурний мікс англійця з індіанцем порається з вогнепальною та холодною зброєю ані трохи не гірше від Альтаїра чи Еціо в аудиторії. Графічна складова гри не суттєво відрізняється від попередниці Revelations. Зате творці кардинально змінили дизайн локацій. Тепер ми можемо побігати по хрумкому та місцями жовтому снігу, побавитись на зеленій травичці, потоптати гравій та пісок перших американських поселень та пройтись по зачатках Нью-Йорка.
Днем в містечках територію патрулюють групи солдатів, імітуючи діяльність, а вночі починаються п'янки, гулянки студентів місцевих економічних коледжів. Атмосфера гри на вищому рівні. До фізичних забав додали кілька видів зброї, більш кровожерливі та видовищні вбивства та мавпування по деревах. В архітектурі більше не панує боянистий східний стиль, який пробрав вже всіх до кісток. Не зазнали кардинальних змін лише дві речі. Як не дивно, це мультиплеєр та великі кишені Ubisoft, які вони набивають зеленим папером за три різні видання, кожне з яких, окрім Jewel, містить вирізаний з оригінальної гри контент. Мультик залишився нудним, збагатили його хіба кілька скінів, нові карти та недокооперативний режим гри з товаришами проти ботів. Проте, незважаючи на недоліки, сінгл вийшов гідним закінченням історії Дезмонда. Творці впорались на відмінно, а гра вартує своїх сто двадцять гривень. Куди тільки не посіє Петро Джексонів своїх босих хобітів, гоблінів та всіляких тролів, ельфів та інших фентезійних потвор. І поки світ тамує подих в очікуванні чергового кінобублика про пригоди карапузів і кільця упоротості, не можна просто так взяти і не випустити ще один Лего екшен від Telltale Games про Лего Федіра і Лего Перстень вірності. До вашої уваги весела кубічна прогулянка світом Середзем'я з суперсекретною місією – зняти кільце вірності з пальця та знищити його. Нічого нового. І обережно, побачите Лего Барлога чи Лего Голума, гарантуємо, що пузо порвете. Чудовий сеттинг і атмосфера, кооператив і фірмовий гумор. Що ще потрібно? Кумедна аркадна гонка з карикатурними великоголовими світовими зірками раллі, де Фернандо Алонсо, Льюіс Хемільтон, Себастьян Феттель та Місько Цісик змагатимуться за кубок амфетаміну. Керувати ви будете кумедними тачками, що нагадують мультяшні картинги, і наганяють ностальгію про Crash Bandicoot та Mario Kart. Швидкісні траси з усілякими дорожніми викрутасами, трамплінами, бонусами зброї, розкидані по карті, нічого не нагадує. Також в наборі пачка режимів, кооператив та мультиплеєр. Непогана забавка для шалених фанатів мультиплікаційних картрейсингів зі здоровим чи не дуже почуттям гумору. Чого тільки вартий великоголовий Алонсо. Клоун! Так, знову непорядок на галактичних фронтах не дає командору Шепарду відпочити в джакузі. В новому ді ел сі до Mass Effect три ми відвідаємо станцію Омега, цитадель усього кримінального збіговиська галактики. Наша стара подруга Арія, буквально стара, їй овер тисячу років, звернулась до командора з проханням допомогти звільнити її базу від рук і ніг всюдисущого Цербера. Проте, не дивлячись на цікаву історію, доповнення вийшло доволі коридорним шутером з безкінченною стріляниною і натисканням клавіш на дверях. Був і приємний сюрприз, кілька нових потужних стволів і перша показана нам жінка-туріанка, начальниця відділення найманців Талос, сеньора Найрін Кандрос. Незважаючи на лінійність доповнення, для повноти сюжету рекомендується усім шанувальникам серії. Шепард одобряє.
А зараз бублики для олдфагів і true РПГшників. Нарешті зарелізився Baldur's Gate Enhanced Edition. Хіба це не чудово? У старий добрий Baldur's Gate вдихнули нове життя і дозволили олдфагам знову відчути ці години радості, затримки серцебиття, дихання і інших фізіологічно необхідних функцій. А для нюфагів шанс пограти епічну легендарну класику з оновленням інтерфейсу, підтримкою високої роздільної здатності та переробленими відеороликами. Додано мультиплеєрні функції та купу нового контенту. Розробники додумали ще й на Android та iOS все це діло портувати. Ніде не заховатись від всемогутнього Белдора. Розробники на славу старались. Ще б пак, виправити близько чотириста неточностей і проблем старого коду – це вам не нову частину Call of Duty наверстати. Також у гру додали всі оновлення з D L C та сиквелу Baldur's Gate два, типу нових класів, підкласів, однак такі речі навіть не потребують пояснення, адже перед вами одна з найепічніших представниць жанру ер пе ге у новому, дещо тюнінгованому і реставрованому вигляді. Так що забудьте про тата й маму, універ, школу чи роботу. Зараз не до цього. Нарешті світ побачив Far Cry три. Причому пе ка-версія всупереч традицій зарелізилась одночасно з виходом гри на консолі. Far Cry три увібрав в себе все краще з двох попередніх частин. Від першої атмосферу і сонячні тропіки, від другої систему торгівлі, баланс зброї та поїздки на бегемотах. З перших секунд гри відразу стає зрозуміло – шикарне шпілево, відмінна графіка, цікавий сюжет, а оптимізація хоч до рани прикладай. Сюжет доволі простенький, зате з родзинкою. Кілька друзів завітали на тропічний острів, щоб добряче відпочити та затаритись грибочками. Однак алкоголь дітям не забавка. Після невдалого стрибка з парашутом студенти-невдахи опиняються у джунглях віддаленого острову. А якщо прискорити події, то у лапах місцевої банди піратів. На мальовничому архіпелазі є чим зайнятись. З цього і починається історія нашого протагоніста, який пробиває собі шлях до свободи. Острів повністю відкритий для дослідження, а розваги що на правдивому відпочинку. Зокрема, вбивство ворожих патрулів, захоплення аванпостів, карабкання на радіовишки та полювання на звірину. Кастомізація зброї та персонажа у грі представлена досить широко, як для еф пі ес. Все продумано до дрібниць, створюючи атмосферу реальності. І уся ця радість буде цілком лояльною до вашої системи. Мультиплеєр швидше порадував, аніж розчарував. Чекаючи звичайного, аби відчепились, ми отримуємо дуже цікавий мережевий режим. За ці чотири роки над грою розроби капітально попрацювали, тому вона однозначно вартує своїх грошей. Гра як наркотик, не дасть просто вийти, особливо через грибочки. Ам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам.
Перше, що зустріло нас у грудні, була адвенчура під назвою The Book of Unwritten Tales. Це приквел до оригінальної історії, що побачив світ у Німеччині в далекому дві тисячі дев'ятому. Через два роки гра добралась до більш цивілізованих країн та отримала англійську версію, продовження якої і побачив світ. Локалізації, на жаль, не було і не буде. Однак, крім вірних адептів Windows, гру можуть також зацінити лінуксоїди та фани Джобса. В оригіналі розповідалося про пригоди головного героя та його напарника, невідомої чудернацької звірини, що й стали кістяком команди з чотирьох героїв. У приквелі ж розповідатиметься про те, як ці герої познайомились. Творці нададуть нам можливість грати одразу за двох персонажів. Причому також прозвучала обіцянка, мовляв, в залежності від нашого вибору буде мінімально змінюватись історія та стиль гри. Що з цього вийшло, вже можемо дізнатись. Ось перша гра, що спробує передати нам атмосферу зими краще, ніж неочищені від снігу злими двірниками вулиці міста. Marvin's Mittens обіцяє нам світ без ворогів, головна мета якого спрямована на дослідження та збір різних ачівок та магічних сніжинок. Все це має відбуватися на фоні засніжених пейзажів у форматі класичного два де. Нам запропонують розгадати секрети відморожених ельфів, знайти загублені рукавички тупого Марвіна та купу гнилого фану. Краще справді засніженими вулицями погуляти, хоча можете спробувати. Угу. Ми зазвичай оминаємо онлайн-продукти, проте цей проект все ж вартує уваги. Події Hawken відбуваються на далекій планеті, що колись колонізували люди в одязі, а не в великих консервних банках. Промисловість на планеті майже зруйнована, а люди воюють за ресурси. За графічну частину буде відповідати Unreal Engine три. Гра гарно засвітилась на останній виставці і три, де назбирала дванадцять нагород. А так як гра фрі-то-плейна, то цілком ймовірно, що суворими зимовими вечорами ми з суворими братюнями будемо ганяти не менш суворі машини. Якщо попередні релізи грудня заганяють вас у зимову депресію, то перед вами проект, що може це виправити. Ні, це не ді ел сі. Blood Knights розповідає історію про групу вампірів, що вирішили перетворити весь світ на подібних собі ушльопків, а також історію людей, які категорично проти такої ініціативи. Головний герой Джеремі, будучи мисливцем на вампірів, потрапив під дію прокляття. Прокляте прокляття прокляло його та пов'язало з сексопільною вампірякою Алісою. Загалом гравцю можна буде керувати почергово за місцевих аналогів Ван Хелсінга та Селіни з іншого світу. До речі, розробники повідомили, що вони справді надихались атмосферою та певною стилістикою серії фільмів «Інший світ», незважаючи на те, що дії відбуваються у середньовіччі, де присутня магія. Що цікаво, у грі навіть присутній кооператив на двох осіб. Список інших релізів, яким не судилося потрапити до випуску, ви можете переглянути під відео на сайті. На цьому сьомий Open Digest завершується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та паблік ВКонтакті, репостіть на стіну випуск і не намагайтесь повторити дайджест вдома. З вами був HubaBuba, почуємось вже скоро.
Проте, не дивлячись на цікаву історію, доповнення вийшло доволі коридорним шутером з безкінченною стріляниною і на стискання клавіш на деревах. На яких деревах? Де ти там дерева побачив? По тих, що Конор скаче?